Всім привіт! З вами, як завжди, я, Богдан. Сьогодні будемо дивитися, подивимося, з якої відстані не видно цей гарбузовий ліхтар. Перевіримо, так що ви зараз поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви любите Україну, а ми починаємо. З відстані 2 метрів. Дуже добре видно. Я встановив ніч, бачите, он сонце заходить тільки. Місяць сходить. Так, дивіться тепер з відстані 15, 20 метрів. Ось так, дуже добре видно. З відстані 45 метрів. Також дуже добре видно. Тепер у нас відстань 56 метрів. Ну, дуже добре видно. Скажіть, друзі, дуже добре видно. Давайте зараз ось от так. Відстань у нас 71 метр. Ну, тут дуже також добре видно. Навіть зірки вон видно. Тепер у нас відстань з будинку. Ну, відстань це у нас десь, як вам сказати, 78 метрів. Видно, ну вже не так, як і було видно дуже добре. Так. Зараз я не знаю, з якої відстані. Ну давайте от звідси. Отак, з висоти, отак. Це у нас яка відстань, друзі? Це у нас відстань 80 метрів. Так, уже дуже погано видно, ну, ще видно. Так. А ну так. Дивіться, далі домика. Так, ще видно, бачите, це де показує точечка. Чекай, ну таке. Ще видно. Так. Он, бачите, ще видно. Хоч це десь 79 метрів, ну ще видно. Так. Овечка мішає. Он, досі видно. Це у нас яка відстань? Це у нас десь відстань 84 метра, десь так. Ось, бачите, його досі видно. От так, а ну. Це відстань у нас 89 метрів. Ось, бачите, також видно ще. Ну, а зараз уже не видно. Так що, друзі, бачите, друзі, тут у нас ще багато, 4 штучки, чому ми можемо побачити, з якої відстані. Так що зараз почнемо з ліхтаря. Так, друзі, ой, я зараз краще оцей ліхтарик візьму. Добре? Поставимо, тепер зараз треба нам ніч. Так.
І сьогодні у нас буде в кінці відео, що ми краще побачили. Суци, що я вам, ну, вже оце, що було у нас гарбузовий ліхтар, фонарик оцей, свічка, оцей морський огірок і багаття. Це ми подивимося, що краще видно. Так, зараз ніч нам потрібна. Відстань 10 метрів. Отак дуже добре видно. Так, тепер у нас відстань буде 20. Бачите там. Он він, бачите? Також дуже добре видно. Тепер у нас відстань 35. Вон також ще дуже добре видно. Від котів тікає кріпер. Ха-ха! Так, це у нас відстань яка? Це у нас відстань 51 метр. Так, також дуже добре видно. Так, от так. Тепер і тут дуже добре. Ой, що це таке сталося? Так, де воно? А, вон. Також дуже видно, добре видно. От зараз уже видно тільки його світло, а само його не видно. Значить, якщо світло ще світить, значить він ще програв, друзі. Так, тепер у нас друге. Ой, а, це у нас свічка. Так, давайте її вмісто фонарика поставимо. Так, її треба зараз запалити, щоб вона горіла, як її побачити можна. Ой, о, запризавляйся свічка. О. А, її взагалі не видно. Скажіть, друзі. Ну, відстань 5 метрів. Також дуже добре видно. Відстань 32 метра. Також дуже добре видно. Тепер у нас відстань 44 метра. Також дуже добре видно, ну вогня вже її не видно. Бачите, і це у нас відстань яка? Це у нас відстань десь 54 метра, десь так. Так, також її дуже добре видно. Скажіть, друзі, так. Зараз. Так, друзі, давайте продовжимо. Видно її досі. Так, видно ще. Це у нас відстань 67 метрів. Дуже добре її видно, друзі. Дуже добре видно. Дивіться, ще дуже добре видно. Значить, що ж, друзі? Он, дивіться, яка відстань, як її видно. Дивіться, це капець. Дивіться, її видно досі. Як це так? Так. І що, у нас сама відстань 98 метрів. Бачите, її єле-єле видно. Так, тепер відстань на 100 метрів.
Там еле-еле щось видно. Значить, у нас свічка, мабуть, виграла. Вітаю! Так, якраз дощ почався, нам цього не потрібно. Так. А, друзі, нас же ще огіро. Ой, кстати, навіщо мій день? Так, ясна погода, а нам треба. Ой. Ну, давайте захід сонця, мабуть. Чи давай захід сонця. Бачите, а, захід сонця, ні, не потрібно нам таке. Я не знаю, ну місяць там десь уже може і сходить. Північ, о, оце так годиться, друзі, да. Так, у нас тепер огірок. Що це у нас таке? Хто його знає, може, вона краще свічки? Чо? Хто його знає? Ой, що це? А, я може не я неправильно зрозумів, чи що? Зараз. Ні, друзі. Це в нас тоді проіграш, я просто може щось забув. Так, розстояння десь 12 метрів. Видно дуже добре. Відстань 37 кілометрів. Так, де ви його потеряли? Так. Бачите, відстань 37 метрів. І досі видно. Так, це у нас друга відстань, це у нас відстань 41 метр. Так, і сама далека відстань. Вже не видно. Чи видно? Просто я не бачу. Ні, не видно вже, друзі. Значить, програло. Так. Тепер у нас багаття. Це у нас такий вогонь. Мабуть, ви його знаєте. Буває там, кажуть, розпали багаття. Ось таке, бачите, його дуже добре видно з 10 метрів. Так, тепер давайте відстань 37 метрів також як було. Ну, дуже добре видно. Так, якщо добре видно, то давайте ось поглянемо звідси. Ну, я вам скажу, багаття, мабуть, виграє свічка і багаття також виграє. Так, давайте далі цієї деревні. Так, де воно ділося в мене? Он, і дуже добре видно, друзі. Бачите, і досі видно. Нічого собі. Де ще видно, друзі. Так, уже не видно. Ну, і видно далі села. Значить, це дуже добре. Я порахував, що для нас 118 метрів. Так, де тут у нас зомбаки ходили. Що ж, друзі, на цьому у нас все закінчилося. Та обов'язково зараз поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви любите Україну. Пишіть мені в коментарях, що мені ще спробувати. Та до побачення, друзі!